Всім привіт! Тема нашого уроку – алгоритми з розгалуженням. Повне розгалуження. Ми вже з вами на попередньому уроці говорили про неповне розгалуження, а це сьогодні вивчаємо другий вид наших алгоритмів з розгалуженням. Я гадаю, що вам вже, наприклад, доводилося бачити, як поводяться водії на авто на перехрестях, да? Де є в нас відповідно світлофор. Можливо, ви з'їздили з батьками на автомобілі, так? І вони діють за певним алгоритмом. Якщо горить зелене світло, то продовжують рух, тобто їдуть. А якщо червоне або жовте, припиняють рух, тобто є певний алгоритм, да? Червоний, жовтий, зелений. Якщо червоний – не їдемо, жо-, і жовтий також призупиняємося, не їдемо, зелений – ми можемо рухатися далі. Тобто вони, ось цей алгоритм руху, ми описуємо за допомогою структури розгалужень. І тут у нас діють такі три ключові слова. Якщо на світлофорі зелене світло, то рушаємо, інакше стоїмо. Так? Тобто дивіться, в цьому прикладі, якщо умова горить зелене світло хибна, то виконується дія, що буде відповідати умові горить жовте світло, да, або горить червоне світло. В такому авто-, випадку автомобілі, відповідно, рухатися не будуть. Так? Тобто в нас є певна умова, якщо цей варіант або інший. Так само, наприклад, в казці про е, богатирів, наприклад, да, був вибір в богатиря піти направо, наліво або вперед. Да? Тобто в нього також стояв вибір. Так само у вас може стояти вибір, що, наприклад, з'їсти на сніданок. Якщо є, наприклад, пластівці, е, да, то їмо пластівці. Інакше, наприклад, чай, да, наприклад, там з бутербродом, або ще якийсь такий варіант. Тобто у вас, наприклад, якщо на вулиці йде дощ, то візьмемо парасольку, інакше не беремо парасольку. Тобто є, відповідно, певний вибір. І ми вже з вами говорили, що умови використовуються для реалізації, беремо, да, відповідно, в блоках розгалуження. І в середовищі Scratch ми вже вивчали ось цей блок неповне розгалуження, якщо то. Сьогодні ми з вами поговоримо, якщо то інакше, з більш таким, да, відповідно, вищим, да, більшим е, повним розгалуженням. Тому сьогодні ми з вами спробуємо створити ось такий проєкт в нашому Scratch. Натискаю на зелений прапорець, моя рибка плаває собі, рухається вправо, вліво і так далі. Коли я на неї наводжу вказівником, вона змінює колір. Тобто, якщо торкається вказівника, то змінює колір. Інакше просто собі плаває. Я зупиняю, відкриваю, я покажу вам програмний код, їх буде аж цілих два. Тобто, подивіться, ось такі два. Тобто, перший ось цей для того, щоб рибка плавала, Другий, ось цей, для того, щоб виконувалася наша певна умова. Тому ми з вами переходимо в Scratch. Гадаю, вже всі пам'ятають, як в нього заходити. Scratch Online, перше посилання, натискаємо «Створити» і чекаємо, поки підзавантажуються наші блоки, спрайти, сцени, так, звуки. Є. Котика ми з нашого видаляємо. Так, нам потрібно, заходимо на мордочку котика, нам потрібна з вами рибка. Тому гортаємо ось так, помаленьку дивимося, де наша рибка. Є рибка. Натискаю на рибку, рибка з'явилась. Я можу її трішки зменшити розмір, поставлю, наприклад, сімдесят. Ось такий розмір. Натискаю на тло, і мені потрібно обрати під водою ось такий фон. Тобто в кожному фон може бути також різний. Дивіться, рибка дуже мала. Давайте дев'яносто хоча б. Ось такий варіант. Все, є. У нас одна рибка, і для неї ми пишемо програмний код. Я заходжу в блоки події, обираю, коли прапорець натиснутий. Також заходжу, наприклад, в блоки рух і обираю, наприклад, з вами стиль обертання зліва направо, і якщо на межі відбити, ось так у мене буде. Тобто, якщо на межі, моя рибка відіб'ється і буде обертатися зліва направо, не буде плавати животом догори. Також мені потрібно, щоб моя рибка плавала. Я переходжу в блоки керування, обираю блоки завжди. Да, ось таку пащу крокодильчика, можна так сказати, щоб завжди моя рибка плавала. Переходжу в рух і обираю ковзати одну секунду в випадкову позицію. Можна, наприклад, одну секунду замінити на дві секунди. Це вже як буде вам зручніше. Дивіться, я ось натискаю на зелений прапорець, і вона собі плаває. Дивіться, коли я наводжу на свою рибку, нічого з нею не відбувається. Тобто ніякої умови у нас немає. Зупиняю. Є. Тобто перший програмний блок ми з нею зробили. Тепер дивіться, заходимо знову в події, обираємо, коли зелений прапорець натиснуто. Також заходимо в блоки керування, обираємо блоки завжди. Дивіться, таке відчуття, що це у нас буде ось такий крокодил з, е, в, в кепці, так? Тобто буде в шапці. Також для того, щоб виконувалася відповідно наша умова, нам потрібно обрати, якщо то інакше. Тобто, подивіться, ми в пащу нашого крокодила зробимо так, да, таку асоціацію, що ми йому зробимо, відповідно, поставимо брекети. Давайте поставимо йому ось так брекети, так? Ось, дивіться, тепер в пащі крокодила в нас є верхні зуби і нижні зуби, тобто є ось такий блок. Якщо, то інакше. І тепер нас чекає певна умова. Ми знаємо, що умови знаходяться в датчиках, і ми обираємо торкається вказівника. Це ми дамо, наприклад, знеболююче, щоб нашому бегемотику, да, на, о, нашому крокодильчику поставити брекети. Даємо йому знеболююче, щоб йому не було боляче. Запускаємо цей торкається вказівника є. І тепер залишилося поставити, відповідно, тільки, нехай буде резинки на брекети. Хто носив брекети, я гадаю, знає. Тому якщо торкається вказівника, то він у нас буде, переходимо з вами в, бло, в, в наші блоки вигляд, і майже гортаємо ось так донизу. У нас тут будуть разом два блока. Змінити. Тобто резинки в нашого, да, резинки на брекетах в нашого крокодила будуть фіолетового кольору. Тому на верхні зуби ми йому вставляємо змінити ефект кольору на двадцять п'ять, тобто коли торкається вказівника, буде змінюватися колір. Інакше, як от його, якщо його вказівник не торкається, ми вставляємо на нижні зуби встановити ефект колір на нуль, тобто щоб був ось такий самий колір. Давайте з вами запускаю. І тепер моя рибка плаває. Коли я на неї наводжу, вона змінюється ось такому кольорі. Дивіться, знову наводжу, вона тільки втікає від мого вказівника, так, одразу в неї колір стає нормальний. Тобто таким чином ми з вами змогли реалізувати проєкт, е, да, алгоритм з, з повним розгалуженням. Тобто, якщо у нас є, якщо то інакше, це у нас повне розгалуження. Якщо ми просто з вами використовували блоки в керуваннях якщо то, це у нас неповне розгалуження, да, таке коротеньке, можна сказати. Тому скористайтеся цим проєктом, спробуйте, і у вас обов'язково все вийде.